На цьому фоні, загалом, як на мене, сприятливих для України новин, з'являється заява Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, про можливість переговорів з Росією. Значить, цитата: «Є лише два способи довести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – це успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які розділяють одні й ті самі принципи та однакові підходи. Після цього Росія е, <clears throat> може бути частиною переговорів. Зрештою, не можна е, закінчити війну без обох сторін». Кінець цитати. Е, ну і була аналогічна заява Зеленського. І тут постає питання, а з ким саме е, планує е, проводити переговори Дмитро Кулеба, враховуючи те, що є закон України про неможливість таких переговорів з Володимиром Путіним, і що після сьомого травня, з точки зору міжнародного права, Володимир Путін перетворюється на не громадянина Путіна, який перебуває...
Ну, ні, на узурпатора влади в Російській Федерації, на зло, зло, на, ще на одного злочинця. Тобто, поки що міжнародний е, суд видав ордер за кіднепінг, за викрадання дітей.
Так.
Ну, але це тепер проблема Російської Федерації, тому що узурпація влади – це, ну, кримінал по російських кодексах. І тепер цікаво, як буде Росія з цим розбиратися, бо узурпація влади Путіним, власне, на що завжди робив ставку Путін? Путін робив якісь ну, кроки на дрібне порушення права чи на крупне порушення права і перевіряв поведінку тих чи інших країн. От згадаймо агресію проти е, Грузії. Ага, прожував світ агресію проти Грузії, значить, можна йти далі і агресувати проти України. Але зараз путінську агресію ніхто не прожовує. І прийшов час, коли, по суті, Путін починає ставити рахунок, виставляти рахунки. От е, вже є рішення, наприклад, Європарламенту про невизнання Путіна. Тобто в даній історії Україна зробила жест про заборону вести перемовини з Путіним персонально, і це було дуже, ну так, прогностично правильно зроблено. Але коли зараз Європарламент і, і Парламентська асамблея Ради Європи, і ну, парламенти багатьох країн говорять про узурпацію, це значить, що Путін точно вже, ну, він, з ним ніхто не збирається комунікувати. Останній натяк, який зробив цивілізований світ е, Росії, це участь Росії в, ну, черговій річниці Дня Ді, Дня висадки в Нормандії, де дійсно Росії запропонували участь у святкуванні цього Дня Ді.
І перевірили реакцію Росії на це. Зрозуміло, що не Путін туди поїхав, якби, бо на Путіна є ордер, але е, ну, ще можна було б переграти і е, щось зробити, аби не Путін був, залишався без, безперервним вождем Росії. Після інаугурації, я думаю, що пастка на Путіна і на Росію вже закриється намертво. Всі зрозуміють, що це вже треба знищувати. Тобто знищувати путінізм треба. Не Путіна, а путінізм. Це, це триваліший процес, але це вже на століття. Неспроста британці запропонували такий столітній союз, бо е, за сто років Україна має не просто замістити Росію е, у всіх міжнародних інституціях, а й стати головною країною на цій частині е, європейського континенту. Тобто регіональним лідером, е, е, донатором безпеки, технологічним лідером, е, ну, <laughs> звичайно, що е, транспортним вузлом голов, найголовнішим в цій частині <clears throat> Європи. Тому я завжди, ну, давно, з початку дев'яностих, проголошую таке гасло: чим більше в світі України, тим менше Росії. Тобто Україна за, за сто років при активній правильній роботі, от ми е, спостерігаємо диво Південної Кореї, диво е, Західної Німеччини, ну от таке диво має трапитися з Україною.